Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо масові акції, які охопили Словаччину та Сербію, де при владі знаходяться такі собі друзі Путіна, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо та президент Сербії Олександр Вучич. Мій співрозмовник сьогодні – дипломат, надзвичайний і повноважний посол України Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Що ж, масові протести в Словаччині та Сербії, як зазначають і в тій, і в іншій країні, здається, за останні двадцять-тридцять років наймасовіші проти влади. Давайте розпочнемо тоді зі Словаччини, тому що вона і поряд, наш сусід, і, як зазначив Роберт Фіцо, є певний український слід у цих подіях, як, ну, на його бачення, звісно, без всяких аргументів. Тобто сто, майже сто тисяч чи близько ста тисяч для Словаччини це досить вагомий показник, вийшли на вулиці проти Фіцо, вимагають відсторонити його від влади і, власне, вказують на те, що він продався Кремлю та Путіну. І заявляє, що натякав, що може вивести країну навіть з Євросоюзу. Що ви скажете про сьогоднішні події в Словаччині, до чого вони можуть призвести, власне, і ну, чого чекати?
Я би хотів трошки спершу узагальнити. Ми бачимо ось ці події масові в Словаччині. Ми бачимо їх в Сербії. Ми бачимо їх також в Чорногорії. Ми бачимо також щось подібне, трошки в меншому вигляді було два-три місяці тому в Угорщині. Ми бачимо, що великі демонстрації, і то могутні демонстрації відбувалися у Франції два-три місяці тому. Ми бачимо, що вчора в Берліні вийшли десятки тисяч людей перед е, виборами, демонструючи свою точку зору щодо е, такої партії, як Альтернатива для Німеччини. Тобто ці е, рухи, які ми зараз спостерігаємо конкретно в двох країнах на все, в Словаччині і Сербії, вони є частиною загального. А
Але природа різна, природна, природа протестів вже різна.
природа не зовсім різна, тому що йдеться про те, що е, відбулося розхитування тої соціальної тканини, е, фактично її знищення тої соціальної тканини, яка існувала останні двадцять п'ять-тридцять років.
з початку двохтисячних років. Піднімалася поступово, збільшувалася, так би мовити, соціальний благоустрій громадян, відбудовувалася інфраструктура, інфляція була незначна, безробіття практично не було. І навіть імміграційна хвиля дві тисячі п'ятнадцятого року і далі, вона, так би мовити, похитнула трошки Німеччину, але не завдала їй якогось серйозного удару. І нарешті все це призвело до того, що громадяни відчули, що щось не так. А що, що не так? Європейські уряди в цілому, і е, декотрі з них найбільше, а Словаччина і Сербія найбільше, паразитували на е, тому благоустрої, який укладався. Вони е, зменшували все, менше і менше грошей давали на е, соціальні е, інтереси, на соціальні потреби, і все більше і більше узурпували владу. Е, і ось ми побачили, е, що в Словаччині люди вкрай незадоволені теперішнім режимом. Чому вони ним незадоволені? По-перше, повинен бути якийсь поштовх. Цим поштовхом є зростання цін на електроенергію, зростання цін на газ. Ці зростання цін на газ відбулися тому, що конкретний уряд на чолі з Робертом Фіцо вів свідомо неправильну політику. Він вів політику шантажу. А ціни на енергоносії в Словаччині формулюються насамперед за рахунок дешевого російського газу, який надходив протягом десятиліть в Словаччину через Україну. Україна неодноразово попереджала словаків, словацький уряд, що ця угода доходить кінця в кінці в грудні двадцять четвертого року, і вона буде припинена. Вона буде припинена, тому що вона дає великі прибутки Російській Федерації, а ми не можемо в час війни годувати російську військову машину нашими грошима і нашими людськими життями. І е, Фіцо представив цей е, е, припинення е, надходження цього газу і, відповідно, втратив бюджет. Він представив це як вину України. Але е, очевидно, що це не є вина України. Не тільки Словаччина, але також і Австрія, наприклад, отримують газ з того ж самого газопроводу. Австрійський уряд, знаючи про попередження України, ще півтора роки тому почав свідомо переходити на інші джерела газу. Вони в Європі є, так само це може зробити і Словаччина, яка цього не робить, свідомо, повторюю. І отже, в Австрії ціни практично не піднялися і є газ. В Словаччині ціни піднялися драматично, ну, не зовсім драматично, але піднялися, це видно. І е, газу, е, газ теж є, але він дорожчий. Ось е, і джерела е, ситуації в Словаччині. Але е, газ – це тригер, це поштовх, але це не тільки причина. Бо головна причина, що люди почали усвідомлювати, цей уряд, будемо говорити, живе за рахунок людей. А уряд корумпований і уряд е, політично зрадливий. Словаки живуть в Європейському Союзі. І всі опити громадської думки показують, що більшість населення, звичайно, не хоче виходу з Європейського Союзу, та він практично і неможливий. Словацька економіка органічно є частиною Європейського Союзу. вісімдесят відсотків всіх автомобілів, які виробляються в Словаччині, йдуть на експорт в країни Європейського Союзу. А е, автомобільна промисловість Словаччини в світі є найпотужнішою на душу населення. Це все німецькі заводи, які там розбудовані, там є Volkswagen, там є Audi, там є Mercedes і так далі. І все це годує словацький народ. Так само, як і великий сталеплавильний завод в Словаччині, який виробляє сталь, яка купується знову ж таки в Європейському Союзі. Так, тобто а, фундамент всього протесту – це незгода з політикою Роберта Фіцо, який а, відгороджується від зв'язків і від допомоги Україні, демонструючи свою лояльність до Москви, який е, свідомо не зробив е, конверсію свого газового, е, своїх газових е, прибутків і е, тому поставив країну в погану економічну ситуацію. І це його все більше і більше, так би мовити, узурпування фактично влади за рахунок засобів масової інформації, за рахунок обмеження людських прав, за рахунок змін законодавства і покривання корупції. Цей комплекс причин. Якщо ми візьмемо Сербію, то точно так.
А якщо можна зі Словаччиною завершити, у мене просто питання. Оці заяви Фіцо стосовно того, що ці мирні, ну видно, що це мирні, мас, хоч і масові, але мирні протести, що це підготовка до Майдану, підготовка до держперевороту, і що там нібито за даними словацьких спецслужб, за його словами, є представники, які приймали участь у подіях в Україні під час Революції Гідності і в Грузії. До чого це? Це намагання якби показати своєму електорату чи мобілізувати свій електорат на свій захист, чи, чи як?
Всі авторитарні правителі на певному етапі, щоб врятуватися від незадоволення громадян, кажуть, що ви громадяни хороші, це там негідники за кордоном. Вони хочуть вас обдурити і вони хочуть мене хорошого скинути з влади. Це роблять всі авторитарні правителі. І це робить Фіцо. І він каже, що це та там українці прислали своїх агентів, і вони вас підбурюють. Вони то вас, може, підбурюють, але газ е, не, не забезпечив ти, е, е, Роберт Фіцо, з інших джерел. Вони, може, і підбурюють, уявімо собі, що вони підбурюють. Але якщо громадяни всім задоволені, то їх неможливо підбурити. Тобто суть в тому, тобто суть в тому, що сто тисяч для Словаччини – це все одно, що мільйон для України.
В такій кількості, тим паче.
Країна невелика, там нема п'ять мільйонів населення.
Ну так, це багато.
І, і отже, основні великі міста всі встали в протестах. І Нітра, Кошиця, Братислава. Виходять на вулиці тільки, умовно сказати, студенти, яких завжди в всьому звинувачують, чи, чи якісь там літератори, там не набереться сто тисяч письменників в Словаччині.
Ну так, звичайно.
Ні-ні. Виходять люди, які е, чудово розуміють, ті, які своєю повсякденною працею заробляють гроші, і вони відчувають, що їх дурять, що під політичним гаслом їм продають а, е, вину когось іншого. Насправді винний конкретний уряд, який е, різко намагається змінити в цілому напрям політики Словаччини, при цьому обмежує права громадян. От і причина.
А чи має опозиція і от такі от масові акції можливість все-таки схилити Фіцо, якщо не до відставки, то принаймні до позачергових виборів? А всі соцопитування вказують, що він програє опозиції ці вибори.
Саме тому він і не хоче позачергових виборів, але, але ними лякає. Кожний третій день він каже, ось будемо зараз проводити позачергові вибори. Всякі вибори – це е, загалом то навантаження на населення. Ну, люди кажуть, наскільки ж можна тих виборів? Це перше. Друге, всякі вибори можна тою чи іншою мірою сфальсифікувати. Значить, він готується на всяк випадок до цих позачергових виборів, але він їх вкрай не хоче. Перевага Фіцо зараз в парламенті нуль голосів, сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Жодних серйозних рішень він провести не може. Достатньо одному з його коаліції е, перекинутися на протилежний бік або зробити собі якусь серйозну операцію, лягти в лікарню, і е, уряд Фіцо зникає. Е, ми не можемо виключати, що це станеться вже цієї весни.
Зрозуміло, добре, дякую. Давайте тоді Сербія, де також масові протести. Як ви сказали, студенти були на початку головними, головною такою рушійною силою. Зараз це все доповнюється іншими представниками. Ваше бачення, що відбувається? І ще питання, чому Вучич знову звинувачує Захід в тому, що зараз відбувається у Сербії? Тому що минулого року, коли почалися масові протести меншого такого масштабу, він казав, що це інспіровано Заходом. І, до речі, з, зі слів російських спецслужб, як він сказав, що нам росіяни передали інформацію, що це саме Захід організовує оці ось масові виступи минулого року. Цього разу також знову Захід. Хоча нібито він каже, що країна рухається в Є С, країна планує більше співпрацювати з Заходом і, і ніби певні кроки все ж таки робить.
Щодо того, що росіяни щось передали, звичайно, в світі зараз нема надійнішого джерела, ніж росіяни.
Ну, це за його словами, тому...
Це само собою зрозуміло, і я думаю, що навіть в Сербії з цього сміялися. Хоча є значна частина сербів, які живуть не просто минулим, а ідеалізованим минулим. В цьому проблема. Їм показують старі фільми, як сміливі югославські, а в дужках сербські воїни б'ють німецьких фашистів, а потім кажуть, ось цей Європейський Союз, там же ж Німеччина. Вони ж не хочуть вільної, хорошої, справжньої Сербії, вони хочуть її підкорити і так далі.
Ну, так, да.
Тобто брехень багато, і е, тому що засоби масової інформації не були а, достатньо демократизовані, лібералізовані після того, як пішов режим Мілошевича ще двадцять п'ять років тому, а вони певною мірою залишаються в руках е, влади. Більше того, ми ж пам'ятаємо, хто такий Вучич. Вучич – це колишній міністр інформації в Сербії Мілошевича. Тобто він до цього дотичний, він знає це коло людей, це його так братва певною мірою. І таким чином засоби масової інформації в Сербії значною мірою впливають на, я би сказав, замороження думок і настроїв в Сербії. Тому Вучич завжди хороший, він завжди залишається у них лідером. Але е, ви правильно сказали, що студенти почали е, справу в оці протести в Сербії, але вони е, не зовсім почали. Почали громадяни, які раптом побачили е, зрощення е, мафії з урядом. Мафії якої? Сталося трагічна подія. В місті Новий Сад на вокзалі обвалився козирьок е, цього вокзального приміщення і вбило е, майже два десятки людей. Е, виявляється, що цей вокзал ремонтувався за пару років до цього і робила це близька до уряду фірма. І тоді люди почали питати, а як же так? Е, де ж цей капремонт, де ж ці мільйони, які були заплачені, а виявляється, ми платили за це нашими життями. З цього почала, почалися протести, і вони охопили достатньо велике коло людей, а потім до цього приєдналися студенти, які сказали, та все це частина одного великого цілого. Нами вже пару десятків років правлять люди, які брешуть половині громадян, що вони йдуть в Є С, а поганий, е, погані ті, хто цього не підтримує. А другим, що вони проти Є С, бо Є С все, все хоче їх поневолити і відірвати від рідної Росії. Таким чином відбувається поляризація населення, таким чином е, зіштовхуються групи на групи. Е, все це йде в ефіри і е, знову ж таки під патріотичними піснями і патріотичними е, кінофільмами е, багатосерійними, які йдуть з вечора в вечір. Е, е, громадська думка розмазується, вона не може сконцентруватися. І от зараз ось ці а, протести, які очолили студенти, які вже, ну, там не тільки студенти, там і викладачі, там е, і е, інтелігенція, але там і е, юристи, там і економісти, які сформулювали нарешті наш уряд е, на чолі з Вучичем багатолітній, сидить на е, трьох стільцях одночасно. Він хвалить Трампа, коли Трамп виграє вибори, він хвалить Путіна, коли Путін прийде і відкриє черговий пам'ятник, він хвалить Європейський Союз і Німеччину, коли вона робить інвестиції в виробництво літію. І водночас всі ці три погані. Трамп поганий, тому що він імперіаліст, Вучич, цей, Німеччина погана, бо вона воювала проти Сербії, а в Росії не все добре, тому що вона воює з Україною, адже е, наших дітей в е, сербських таборах влітку е, приймають на відпочинок. Е, так, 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 дають собі е, значить, раду і з тим, і з тим.
Такий собі балканський Кучма, здається.
Е, та, може, може і балканський Кучма, тільки все-таки Кучма був чесніший, якщо вже на те пішло. І плюс до цього додається ще й питання енергетики, яке одним є щільним в Словаччині і одне воно є щільним в Сербії. Сербія живиться енергією за рахунок російського газу і російської нафти. За це вона змушена була розплатитися власними потужностями переробки нафти і потужностями в пересиланні газу, перекачуванні газу. І найбільша сербська компанія НІС є фактично руською. І е, нещодавно Європейський Союз і американці поставили чітку, е, чітку марку. Е, поки ця компанія буде руською, вона буде під нашими е, е, санкціями. Але під нашими санкціями ви тоді не зможете брати в неї енергоносії. І зараз це змушений робити Вучич, і це теж піднімає ціни на енергію. І ось це додається. Тобто економічний подразник завжди повинен бути присутній, якщо має, якщо існують громадські, громадська непокора. А щодо слова «Майдан», то слово «Майдан» таке ж саме рідне для України, як і для Сербії. Слово «Майдан» нічого не означає поганого, крім площа, де збирається, де збираються громадяни і висловлюють свою оцінку чинному уряду. Воно завжди було і воно завжди буде. І у слов'ян воно завжди рідне. Так само воно прийшло, правда, з Туреччини, але воно для них стало рідним. Е, е, народна демократія в е, Сербії зараз говорить своє слово.
Зрозуміло. Питання таке. Перше, чи вважаєте ви, що Вучич намагається зменшити російський вплив в Сербії, який історично там досить значний? І друге, багато, не багато хто, а є такі, така думка, що нинішні події, особливо ж ця ж така великі такі масові протести, які розпочалися буквально недавно, вони тривають давно, але масовість з'явилася недавно. Через те, що росіяни допомагають розпалити це багаття протесту. Чому? Тому що Вучич, по-перше, Сербія раптово розірвала всі контракти військові на початку року. По-друге, минулого, в кінці минулого року була інформація, що Сербія продає третім країнам багато, значну частку боєприпасів, які потім спокійно отримує Україна. Ну і по-третє, оця компанія «Нафтова індустрія Сербії», яку ви зазначали, що Штати вимагають від Вучича викупити долю. Він сказав, що ми будемо це робити, але почалися великі масові протести, і буквально позавчора Олександр Вулін, це віце-прем'єр, який, здається, досить тісні має зв'язки з Кремлем, зазначив, що не буде піднімати Сербія це питання, нічого викупати ми не будемо і робити щось без домовленості з російською стороною ми не будемо. Ну, тобто відкат такий від досить такого принципового питання досить різко відбувся. Чи не вважаєте ви, що воно якось може бути взаємопов'язано? Так?
Це, це знаєте, такий собі танець. Крок вперед, крок назад.
Ну, щось таке.
І, і він може тривати вічно. <laughs> Він може тривати вічно, поки не увірветься терпець. Можливо, даруйте, за часів Байдена це би і пройшло.
За часів Трампа е, ти мені е, обіцяв і не зробив, ти мені збрехав, то ти отримаєш. Е, хочу навести простий приклад. Е, громадян Колумбії, які перейшли нелегально на територію Сполучених Штатів, президент Трамп наказав відправити літаком в Колумбію. А колумбійський президент сказав, що ні, я не прийму цей літак. І президент Трамп сказав, ну добре, тоді двадцять п'ять відсотків на всі твої, на весь твій експорт на нашу територію, а це, а це суттєво для Колумбії. А через тиждень п'ятдесят відсотків. І президент подумав і погодився, добре, хай вони прилітають, тільки єдине, що не твоїм літаком, а своїм я власним заберу. Ось і все. Те ж саме станеться із, із Вучичем, якщо він буде е, так гратися з е, американськими, е, з американськими рішеннями. Трамп є Трамп, але рішення Сполучених Штатів Америки е, повинні поважатися в цій країні. Вона занадто залежна. Е, щодо, е, щодо того, чи буде, е, як сказати, деросіянізована, декремлінізована енергосистема Сербії, буде. Не буде завтра, ну не буде через тиждень, але буде. Це неуникно з тої простої причини, що занадто багато зав'язано на принципі, перше, а друге, занадто вона довго проходить по території інших країн Європейського Союзу. І ось коли фактично створюється залежність, продовжується залежність від Росії в енергоносіях. Це одна з, одне з чільних завдань американської політики зараз – позбавити Європу від енергетичної залежності від Росії. І тому вони будуть цього добиватися всіма способами. Ну і е, останнє, чи може це, так би мовити, тривати довго? І яка справжня мета Вучича? Справжня мета Вучича – залишатися при владі. Якщо завтра це буде залежати від Брюсселя, буде танцювати під е, фламандську музику. Якщо завтра це буде залежати від Америки, буде робити ту-степ. І від, відповідно, якщо і ті, і другі на це не звертатимуть увагу, то буде танцювати під гармошку. Е, на жаль, це дуже популістичний уряд, дуже вмілий, треба, до речі, сказати. Ну, якщо ви ще з часів Мілошевича е, е, навчалися, як е, обдурювати народ і своїх партнерів, то ви, напевне, вже досягли певного, е, певного високого рівня. Але м, справа в тому, що довкола Сербії ці країни, це Європейський Союз. Е, теж Косово, яке Сербія не визнає, колись визнає в тій чи іншій формі, воно теж є кандидатом в Європейський Союз. Я не кажу про Чорногорію, я не кажу про Хорватію, я не кажу про ту ж Угорщину, яка б вона не була дружньою до Сербії. Це, це Європейський Союз, це Європейське море. І Греція теж.
І Болгарія теж. Таким чином, цей шлях неуникний. Цей острів, так би мовити, популізму, хитрого популізму, він е, піде, піде під воду, <laughs> під воду, під загальну.
А чи не призведе, на ваш погляд, оця багатовекторність Вучича? Тут ще можна Китай додати, тому що Сі Цзіньпін, коли приїжджав минулого року в Європу, він відвідав три країни, і одна з них була Сербія. І чи не призведе така багатовекторність до великих проблем у Сербії? Тому що в нинішньому світі, здається, все ж таки відбувається досить таке, ну, чітке розмежування блоків. Да? Є авторитарний блок, є демократичний блок. Тому надо, потрібно приставати вже до якогось табору.
Очікувати на якісь криваві події в Сербії, мабуть, все-таки не варто. А демократична опозиція, яка не тільки виходить на вулиці, але й зараз починає формувати порядок денний, фактично політичний, вона не схильна до таких, до таких дій. Отже, це буде швидше такий тиск, до якого додасться економічний тиск Європейського Союзу. Європейський Союз останні півроку переживає перехідний період. Закінчилась дія одного парламенту і уряду, і приступив до, з нового року до справ новий парламент і уряд. Вони розібралися вже за цей період з своїми основними напрямами дій, і вони визначили методи, які вони будуть застосовувати. Зараз починається робота. До речі, призначений новий представник Європейського Союзу на Західних Балканах, а, е, який і якому поставлено за завдання нарешті е, зблизити позиції Косово і Сербії, а це основний політичний пункт, яким жонглює завжди Вучич, прибрати його, так би мовити, з, з, з поля уваги, хай він йде по периферії, а зайняти серйозною європеїзацією, вступом Сербії до Європейського Союзу. І я думаю, що Західні Балкани так само, ну а Сербія, власне Сербія, Західні Балкани зараз кажуть, Західні Балкани мають на увазі Сербію. Е, бо Чорногорія, вона дрібна, там про неї нема чого говорити, Албанія, вона на шляху до Європейського Союзу, там теж нема проблем. Ось. І таким чином Україна і так звані Західні Балкани зараз йдуть у зв'язці. Це значить, що як до України, так і до того регіону буде першочергова увага, і значить, що Європейський Союз своїх цілей досягне.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Андрію, за таку змістовну розмову.
Прошу.
Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що гостем студії OBOZ.TALK сьогодні був дипломат, надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський. Ми говорили е, щодо масових протестів, які охопили Словаччину та Сербію. На все добре, дякую.